А ви пам'ятаєте, хто був вашим першим улюбленим українським письменником? Моїм був Юрій Андрухович. Через 11 років після першого прочитання цього роману жахів я наважилася перечитати його і зрозуміти, у що ж я так закохалася в той перший раз. Звісно ж, перед прочитанням я залізла в відгуки, і між тим, що молоде покоління розповідає, що Андрухович сексист, расист, мізогін і так далі, зустрічалися навіть відгуки, там, де писали, що навіщо нормальній людині читати цей роман, якщо вона не філолог і якщо їй не потрібно це суто для навчання. Московіада – це гротескна замальовка одного дня з життя українського поета Отто фон Ф., який приїхав на навчання в Москву. Його очима ми бачимо суспільну та моральну деградацію імперії, поголовний алкоголізм, дефіцит усього на світі, від дитячих іграшок до кухлів і пива, а також таке відчуття гнітюче неминучої катастрофи. Насправді тут є і друга паралельна сюжетна лінія, там, де наш Отто фон Ф пише листи, такі дуже інтимні, якомусь міфічному українському королю, майбутньому. В цих листах він нам розповідає про своє минуле, про своїх колишніх жінок, про свої якісь помилки, а також ділиться мріями щодо майбутнього України. Варто зазначити, що «Московіада» вважається напівавтобіографічним твором Юрія Андруховича, тому що сам він навчався в Москві і можна вважати, що Отто фон Ф – це його альтер-его. І мені дійсно цікаво, який відсоток епізодів, які були описані в цій книзі, були і в реальному житті. Особливо мене цікавить співпраця поетів, письменників з КДБ, їх вербовка і так далі, яка була описана тут, і тут в цьому сповідується Отто фон Ф, нашому українському королю. Чи дійсно його теж в якийсь момент змусили підписати оці от сумнівні паперчики і співпрацювати з кадебістами? Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Окремо хочу сказати свою думку про зображення жінок в цій книзі. Так, тут є відверто якісь сексистські жарти, расистські жарти, але я не можу сказати, що я бачу тут відверту мізогінію, тому що здебільшого жінки тут вони такі сильні, розумні, тобто з однією жінкою він не займався коханням, а він займався інтелектуальним коханням, він з нею розмовляв на дуже інтелектуальні теми, такі, що не кожен чоловік підтримає. А тут його жінки можуть побити, тут його жінки можуть схопити, тут його жінки можуть утримувати, давати йому гроші, чомусь новому навчати. Тут жінки, в принципі, є успішні в своїй справі. Мені здається, що і, в принципі, Андрухович тут, якщо і каже щось з сарказмом, то цей сарказм охоплює всіх, і жінок, і чоловіків, і українців, і росіян, і білорусів, будь-кого. Мені сподобалося, як в подкасті «Запах слова» ведучі описали це як не постмодернізм, а постколоніалізм. Тут дуже багато таких тем, які будуть відгукуватися вам зараз і про мову, і про імперію, і про те, що ми хочемо, щоб на місці Москви була просто якийсь заповідник і просто цього місця не існувало. Треба цій землі дати спочинок від її злочинної столиці. Може, потім вона спроможеться на щось гарне, бо не вічно ж їй отруювати світ бацилами зла, пригнічення і агресивного тупого руйнування. Він пропонує зрівняти це місце з землею, а на її місці створити зелений заповідник для кисню, світла і рекреації. Тільки в такому випадку може йти мова про якесь майбутнє для всіх нас на цій планеті. Також, що тут приємно, це роман, який відбувається в Москві. Як ви розумієте, тут дуже багато росіян, але всі вони розмовляють транслітерацією. Воно у вас взагалі якось не тригерить, да? Тому що іноді ти читаєш якісь твори, і там росіяни розмовляють російською мовою. І дуже багато людей кажуть, ну нащо, ну зробіть це, або перекладіть і скажіть, що це було сказано російською мовою, або от як робить це Андрухович, зробіть транслітерацію. І тоді якось ця мова навіть трошки в моїх очах принижується. Мені це подобається на даному етапі мого життя. Якщо ви готові до сатири, якщо ви готові до літератури 90-х, якщо ви хочете відчути оцей от запах і атмосферу занепаду Російської імперії, СРСР, я вам дуже раджу прочитати цю книгу. Дуже багато думок залишаються актуальними і зараз.